Мирослав Маринович е, учасник руху опору сімдесятих-вісімдесятих років, е, особливо небезпечний державний злочинець, е, якщо говорити категоріями брежнівського часу. Я був достатньою мірою ідеалістом, і, скажімо, я вірив, що комсомольці, от, ну, хай буде комсомольців менше, але вони будуть кращими, вони будуть такими, ну, справжніми лідерами, справжніми е, поводирями е, молодого покоління. То було багато дурного ідеалізму, е, який поступово розвіювався, як тільки я входив в реальне е, життя. І моя комсомольська кар'єра закінчилася на тому, що коли я був комсоргом вже в інституті політехнічному, від мене вимагали провести загальні збори нашого курсу і виключити з комсомолу хлопця, який взяв церковний шлюб. Я збори організував, але збори проголосували на підтримку цього хлопця. І, відповідно, моя кар'єра закінчилася в комсомолі. І з цього приводу я вже не жалкував, а був щасливий. З сімдесят п'ятого року, першого серпня, тридцять п'ять держав Європи, Америка і Канада підписали так званий прикінцевий чи заключний акт Гельсінських угод.
Хельсинский вокзал. Перрон номер семь. Для участия в завершающем этапе совещания прибыла делегация Советского Союза во главе с генеральным секретарем Ц К К П С С Леонидом Ильичем Брежневым.
У заключному акті були так звані три кошики. Перший кошик – це співпраця у воєнній сфері, другий кошик – співпраця в економічній сфері, а третій кошик – це гарантії прав людини. І, власне, з точки зору прав людини ситуація була дуже цікава. З сімдесят другого року в Україні були проведені масові арешти, сімдесят другий сімдесят третій рік. І Леонід Брежнєв разом з ка ге бе вважали, що все, територія зачищена, країна вже позбавлена всіх таких е, бунтівних елементів, і цю, е, ті угоди гельсінські можна підписувати.
Брежнєв підписав. А тоді з'явилися гельсінські групи, які були тестом, таким своєрідним тестом. Добре, Радянський Союз підписав право, скажімо, поширювати ідеї, незважаючи на кордони. Підписав. Але в цей самий час в таборах сидять люди, яких заарештували тільки за те, що вони поширювали свої поезії, свої прозові твори. І вони були опубліковані на Заході і розцінювалися як зловорожі радянською владою. Отже, потрібні були люди, котрі би просто зловили радянську владу за руку. На початку листопада сімдесят шостого року ми з Миколою Матусевичем е, йшли так, у вечірній час по вулиці Київській, і раптом е, зустрічається нам назустріч Оксана Яківна Мешко, е, тоді знана е, дисидентка, вона була беріївською бранкою. І вона каже: о, хлопці, добре, що я вас побачила, тому що якраз цими днями Микола Данилович Руденко, знаний тоді письменник, організовує українську гельсінську групу. Ми всі вже похилого віку, а нам потрібні молоді хлопці. Якщо ви погодитеся, то приїжджайте на завтра в Конча-Заспу до Миколи Даниловича. І ми йдемо з Миколою, радимось. З одного боку, зрозуміло, що рано чи пізно це арешт, тому що в той час уявляти собі, що влада буде терпіти якісь самозвані правозахисні групи, ну, було немислимо. З іншого боку, ми молоді хлопці, ми хочемо себе поважати, сказати собі, що ти боїшся. Е, ні, ну це якось не хочеться. Ми вирішили, що таки підемо. Я дуже високо ціную е, взагалі сам факт появи Гельсінської групи, тому що вона засвідчує, що Україна ще тоді, коли вона була наглухо запакована в Радянському Союзі, вона вже тоді могла жити європейським життям.
А Європа тоді жила ідеєю прав людини, взагалі весь, вся західна цивілізація.
В субботу вечером по телетайпу стали поступать сообщения о том, что двадцать восьмого июня в городе Дружковка Донецкой области должен начаться первый судебный процесс по делу членов существующих в Советском Союзе групп Хельсинки, или точнее, общественных групп содействия выполнению Хельсинских соглашений в С С С Р.
Обыски по делу группы проведены в городах Киеве, Дрогобыче, Чернигове и в областях Московской, Киевской, Львовской, Донецкой.
Тоді, коли за нами стежили е, так прицільно, ми вирішили е, розіграти таку сценку, начебто втечі. <clears throat> Микола добре знає Київ, і е, разом з ним ми одного разу йшли по вулиці, а потім ми різко заскочили у якийсь двір, з якого Микола знав, як, як вийти непоміченим. Е, і ми так втекли, але потім сховалися і дивилися за вулицею, як це все, що відбувається. І попри нас пробіг один кагебіст. Е, ну, по чому ми знаємо, що він кагебіст? Тому що він бігав з рацією е, і говорив в рацію голосно: «Они где-то здесь, они где-то здесь». <laughs> І ми були вражені, скільки людей було задіяно у цих пошуках нас. Господи, ну та два якісь хлопці, ну, ну, ну слухайте, люди добрі. У мене таке враження, що десь до двадцяти людей було задіяно. Один раз я прийшов, я побачив у Києві оголошення, що потрібні розклеювачі афіш для Києвміськдовідки. Була така організація тоді. І я прийшов до керівниці цієї організації і кажу їй прямо: ось мої документи. І показую паспорт і диплом. Вона вражена, каже, це що, ви російською мовою говорите, це що, ви з дипломом прийшли працювати розклеювачем афіш? А я кажу, я буду з вами відвертий, давайте зробимо так. Я зараз вийду, а ви передзвоніть в ка ге бе і запитайте, чи можна мені працювати розклеювачем афіш. А тоді ми з вами вирішимо, що робити. Вона глянула на мене і каже: «Нет, вы мне нравитесь, я вас беру <laughs> без звонка».
Четыре человека, члены группы, арестованы. пятого февраля семьдесят седьмого года Микола Руденко и Олекса Тихий, двадцать третьего апреля сего года Мирослав Маринович и Микола Матусевич.
Ми отримали з Миколою однаковий термін – сім років ув'язнення в таборах суворого режиму і п'ять років заслання. Таким чином нас постригли і повезли на етап. Звичайно ж, це не санаторій. Звичайно, дуже складні умови, карцери. У мене назбиралося за весь час ув'язнення, напевно, сто п'ятдесят днів карцеру. Багато місяців ув'язнення в табірній тюрмі за якихось, за якісь там порушення. Але з іншого боку, я пригадую собі табір як час чи не найвищого духовного злету, чи не найбагатшого духовного життя. Ті всі страждання, які довелося пережити, вони мене не ламали, а навпаки якось духовно підносили. І я вважаю це величезним даром від Господа Бога. Я вже був на засланні в Казахстані. Тоді е, приблизно це був м, вісімдесят шостий рік, десь приблизно так. Е, перебудова вже йшла повним ходом. І до мене в моє казахське село приїхав е, кагебіст з Алматинського ка ге бе для того, щоб обговорити зі мною моє ставлення до перебудови. Чомусь їм на цьому залежало. <clears throat> І я пригадую собі фразу, яку я йому сказав. Так, я дуже підтримую перебудову, я від неї багато очікую. Я переконаний, що перебудова закінчиться тим, що ви називаєте сепаратизмом, а я називаю звільненням народів. Він голосно засміявся і сказав так: «Нет, это ваша перестройка бы этим закончилась. Наша перестройка этим никогда не закончится». І мені цікаво просто, чи згодом, через кілька років, цей казак згадав собі ці мої слова, чи ні.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Сама Україна ще не знайшла себе. Вона ще крихка. Вона не знайшла свого модус вівенді. Вона ще сама не впевнена в собі. І доки ми не знайдемо свого шляху, доки ми не впевнимося, що це є наш шлях, доти загроза буде дуже великою. Ми вже пройшли дуже великий шлях. Озираючись назад, я можу сказати, що у нас неймовірно багато досягнень. І я вдячний долі, вдячний всім тим жертовним людям, які творили ці досягнення. Але з іншого боку, у нас є дуже багато людей, які все ще живуть у совковій ментальності, які все ще не можуть зрозуміти, що з ними сталося, які все ще банують за е, втраченою е, такою великою державою. Ах, какая страна була. Е, і от ці, ці люди, ці, е, ці уявлення про втрачений рай, в лапках, звичайно, є великими гирями на наших ногах, тому Україна поки що не може злетіти, не може літати, не може духовно е, зрости. Е, але я оптиміст. Якщо я був оптимістом у таборі набагато складніший час, то сьогодні бути оптимістом набагато легше.